Привіт! У мене для вас є нова казочка. Сьогодні я розповім про, про ведмедика, якому подарували м'ячик. Він дуже зрадів і одразу ж побіг на велику галявину гратися з друзями. Там у дуба вже грала лисичка.
Привіт! Привіт! А чого це ти сьогодні такий радісний? Відгадай, що мені подарували. Цукерку? Ні, м'ячик. Ну та що? У мене цілих два м'ячика є удома. Так це вдома, а у мене тут, на галявинці. Лови. Лови.
Лисичка спіймала м'ячик і притисла його до себе обома лапками.
Який гарненький, як я тобі заздрю. Заздриш? Мені? Ти ж казав, що у тебе цілих два м'ячика, а у мене тільки один. Зате він в тебе зовсім новенький. Давай грати, кидай мені.
Але лисеня так високо підкинула м'ячик, що Мишко не зміг його зловити, і м'ячик покотився в кущі.
Я збігаю. Ні, я сам.
Мишко поліз у кучері, знайшов м'ячик і радісний повернувся до лисички.
Лови.
І лисеня знову так високо підкинула м'ячик, що Мишко не зміг його зловити.
Я що, таки буду по кущах лазити? Ти почекай мене тут, а я зараз збігаю.
І лисеня зникла в заростях. А коли вона повернулась, вигляд у неї був дуже засмучений.
Його там нема. Я все обшукала.
Як так? Ти погано шукала? Куди ж він міг подітися?
Нарешті лисичка, що спостерігала за пошуками, припустила.
Напевно, його злодії вкрали.
А хто такі злодії?
Па ти не знаєш? Це звірі, які такі беруть те, що погано лежить. Напевно, він побачив, що в нас м'ячик покотився, вкрав його і втік.
А як це вкрав?
Ну, взяв собі назавжди.
А навіщо втік?
Віддавати не хоче.
Значить, у мене більше не буде м'ячика? Так нечесно, ну ж мій м'ячик, мені його подарували.
Ну чого ти так засмучуєшся? Подумаєш, м'ячик вкрали.
Ведмежа почухав у потилиці і запитав.
А якщо злодія попросити, він мені його поверне? Не думаю. Та як ти дізнаєшся, хто злодій? Ну, хто-небудь бачив, як він вкрав мій м'ячик? Та ніхто не бачив. Ой! Злодія ще жодного разу ніхто не бачив.
А я хочу побачити, що назад мій м'ячик.
М, ось що. Нам потрібен підозрілий. Ти кого-небудь підозрюєш?
А це як?
Ну, ти думаєш, що це він вкрав? Наприклад, м, зайка.
Ні, зайки би ніколи не взяла. Вона мій друг.
Гаразд. Якщо ти не хочеш її підозрювати, давай підозрювати когось іншого. М, Придумала, це вовк.
Чому вовк?
Це дуже просто. Якщо вчинив погано, то злий. А хто саме злий у нас у лісі?
Вовк.
А я що кажу?
Тоді я пішов.
Куди пішов?
До вовка, нехай він поверне мій м'яч.
Не треба. Він же тебе з'їсть. Пообіцяй мені, що ти ніколи не підеш до вовка.
А як же м'ячик?
Який же ти дурний? Ти що, хочеш через якогось м'ячика попасти в пащу до вовка?
Ні, не хочу.
Тоді йди додому, а завтра приходи на велику галявину. Прийдеш?
Прийду.
Ну тоді й я додому.
Bye-bye.
Лисеня зібрала свої іграшки і побігла додому. А Мишко замислився.
Ну ось куди мені піти? Якщо я повернусь додому, то мене обов'язково запитають, де м'ячик, і будуть лаяти. М. Ні, піду до вовка.
Мишко йшов по стежці до річки і тільки почав наспівувати свою улюблену пісеньку, як раптом почув, що хтось плаче.
Я веселе ведмежатко, є у мене в лісі хатка, зайка подружка моя, барсучок та лисеня. Я веселий та завзятий, ще сміливий файлувати, вмію вірно я дружити, весело на світі жити.
Розсунувши високу траву, він побачив зайчика.
Тебе хто-небудь образив? Ні. Ти що, просто так плачеш? Ні. А що трапилось? Мене стрибалки були зовсім нові. Я залишила їх тут, на галявині. А коли повернулася, їх вже не було. Лисичка сказала, що їх вовк вкрав. А у мене вовк м'ячик вкрав. Я йду до нього. Ти зі мною? Ні, я боюся, він мене з'їсть. Не бійся, не з'їсть. Тебе, може, і не з'їсть, а мене з'їсть. Гаразд, я один піду. Я нікого не боюсь. А те твої стрибалки я йому завдам. Чекай мене на великій галявині.
Зайка перестала плакати, а Мишко пішов своєю стежкою. Незабаром Мишку здалося, що хтось схлипує. Він спустився до води і побачив малесеньку жабку.
Ти чого плачеш? Я мив лапки і залишив свій сачок на березі. А коли я повернувся, сачок впали. Тоді ходімо зі мною. Куди? До вовка. Нехай він поверне мій м'ячик, зайчні стрибалки і твій сачок. Ні, я не піду. Він мене з'їсть, він всіх їсть. Не бійся, не з'їсть. І чекай мене на великій галявині разом із зайкою. Стій.
От коли підросту, стану таким великим і сильним, як мій тато. Ні, навіть ще сильніше. То обов'язково прожену всіх злодіїв з лісу, і ніхто не буде ображати малюків.
Зайка, обідати! Ведмежа та мама зайчиха зустрілися на стежці, і вона запитала Мишка.
Ти не бачив мою зайку? Вже обідати час, а її все нема і нема.
Як мені вчинити, якщо я скажу, що бачив зайку, мама, її мама знайде і буде лаяти за стрибок. А якщо скажу, що не бачив, то збрешу, а брехати це погано.
Ведмедик відповів
Не скажу.
і побіг далі по стежці.
Що не скажу? Зайка, обідати!
Стежка привела Мишка в саму гущавину лісу. Він підійшов до вовчої хатинки, постукав у вікно, а з вікна виглянув вовк зі сковорідкою в руці. Мишку раптом стало дуже страшно, але він взяв усю свою сміливість і сказав.
Вовк, віддай мій м'ячик, зайчині срибалки і сичого жабеняти. Я знаю, що це ти все вкрав, ти злодій. Слухай, малюк, мені дуже шкода, що у вас пропали іграшки, але я нічого у вас не брав. Якщо бажаєш, заходь і подивись. Ладно. Яке сміливе ведмежа не побоявся зайти в будинок до злого вовка.
Мишко вийшов з дому вовка зовсім розгублений і засмучений.
В будинку немає іграшок. Як же так? Ти ж злий. Ну, злий. А якщо я, я злий, це ще не означає, що я злодій. А лисичка сказала, що це ти все вкрав. Ну, якщо вона так сказала, значить, в неї повинні бути докази. Як це? Що таке докази? Ну, як тобі розтлумачити? Ось, ось, наприклад, я заліз у сарай, схопив вівцю, а коли перелазив з забор, ж о, залишився клаптик моєї шерсті. Це й доказ. Зрозуміло. А якщо я знайду доказ, ти повернеш мені м'ячик? <laughs> Поверну.
Адже лисичка казала, що вкрав вовк. Зайка його підозрює, і жабенятко теж. Тобто так воно і є. Треба всім разом піти до лисеняти і просити у неї якісь докази.
Мишко поспішив назад найкоротшою дорогою. Коли він прийшов на велику галявину, його відразу ж обступили друзі.
Ведмедик.
Як добре, що ти повернувся.
А ми думали, що тебе вовк з'їв.
Ми тебе так чекали, так, так чекали. Пустій, а де ж мої стрибалки?
І мій сачок.
Вовк не віддав. Він сказав, що ми попросили у лисички докази. А що ж це?
Так, що це?
Ех, лаптик шерсті на паркані.
Що?
Я до лисички. Ви зі мною?
З тобою.
Тобою. Мишко пішов в бік великого дуба. За ним, взявшись за руки, пішли зайка і жабеня. Але вдома у лисеня була тільки її мама.
Здравствуйте, тітка Ліза.
Здравствуйте.
А де лисичка?
Нам дуже треба її запитати.
А вона вон там, за домом, на галявинці грає.
Спасибі, до побачення.
Ведмедик, зайчик і жабеня побігли на галявину і побачили лисичку, що грає Мішуткін м'ячик, а поруч на траві лежали сачок і стрибалки. Малюки завмерли від подиву.
Злодій!
Тримай злодійку!
Хапай її, мій м'ячик.
Лисичка побачила їх, схопила іграшки і побігла. Коли лисичка відчула, що її доганяють, вона кинула спочатку сачок, потім стрибалки і нарешті Мішуткін м'ячик. Поки малюки підбирали свої іграшки, лисичка втекла. Звірятка за нею, а із-за кущів вийшов вовк.
Ну ось і докази знайшлися, тобто речові докази. Іду, треба допомогти малюкам розібратися в цій непростій справі.
Наступного дня лисичка, як зазвичай, вирушила на велику галявину. Там же в м'ячик грали жабеня, Мишко і зайка.
Привіт! А ось і я. Я теж буду грати. Ти, ти злодій.
Ми з тобою не хочемо дружити. Йди геть, а то отримаєш.
Ось воно як! Ну і не треба.
Лисичка ображено пішла додому, а назустріч до неї вийшов вовк і покликав до себе.
Друзями не граєш.
Щось не хочу.
Щось не вірю. От послухай, що кажу.
Що зашепотів лисичці на вухо? Лисеня зраділа, захитала головою і побігла додому.
О, малюк, бачу, іграшки знайшлися. Грайте. Вовк, ти вибач мене за те, що я звинуватив тебе, не знаючи, що це лисичка наші іграшки вкрала. Ось і я. Запам'ятай, малюк, ніколи не поспішай нікого звинувачувати, не розібравши. Так ви мене пробачите? А як же? Ти ж вибачився, я й пробачив. Тепер вчися і ви прощати.
Вовк загадково посміхнувся і пішов, а з іншого боку за друзями спостерігала лисичка. Лисеня не витримала і боязко вийшла з кущів.
Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду. Чесно, чесно. Хочете, я вам подарую машинку, пірамідку та тигренятко? Вибачте мене. Гаразд, не журись. Побільше ми тебе не ображаємося.
А давайте всі разом ловити метелики.
А давайте! Жабеня простягнула лисичці свій сачок, і малюки весело підстрибом побігли за метеликами.
Ну ось і добре, що все так добре скінчилося.